Питання сортування сміття у Миколаєві має бути вирішене ближчим часом з огляду на нагальність проблеми. Таку думку в ефірі нашого каналу висловив Дмитро Фалько. Нагадаємо, конкурс на визначення оператора сміттєсортувальної лінії провели в травні. Однак міські депутати поставили під сумнів доцільність реалізації проєкту у запропонованому раніше вигляді. В результаті дискусії розтяглися на 2 місяці. Між тим, час для їхнього продовження спливає, вважає секретар Миколаївської міськради. Далі пряма мова.
На попередній сесії і на підготовці на комісіях, що передували попередній сесії, скажімо так, у нас виносився тільки один проєкт рішення – це про затвердження результатів конкурсу та укладання договору з переможців. В депутатів виникло багато запитань. Також була рекомендація бюджетної комісії розробнику розробити альтернативний проєкт рішення про відмову та скасування. Очікувалось, що до нас на комісії та на сесію прийде, власне, переможець цього конкурсу та розповість уже, як то кажуть, від першої особи, як і що він планує там робити, як це все буде відбуватись. На жаль, цього не сталося. Думаю, що у нас, як то кажуть, є два шляхи сьогодні. Або все ж таки прийде переможець, поспілкується і доведе депутатам свою думку і необхідність саме такого укладання саме такого договору, або все ж таки буде скасовано результати цього конкурсу, буде оголошений новий конкурс, і в цього ж переможця буде можливість знову взяти участь, можливо, хтось іще залучиться, можливо, на конкурсі будуть інші умови якісь виконані, ну, побачимо. Те, що нам потрібна сортувальна лінія, це, ну, всім зрозуміло, це нагальна проблема, всім вона наочно якби і дуже гостро сьогодні стоїть, інколи не менш гостро, ніж, наприклад, там питання з водою. Тому я впевнений, що, ну, ніхто не буде затягувати з цією справою, ніхто не буде затягувати час, і найближчим часом воно якось розрішиться.